Зокрема, із Симоньян, тому що дійсно термоядерна бомба над Сибіром, вона має продовження. Вчора я вам розповідала, що на Маргариту написали начебто заяву до слідчого комітету РФ. Це зробив помічник депутата Московської міської думи Євгена Ступіна Микола Корольов. І він заявив, що подібні висловлювання Симоньян, вони є порушенням законодавства, не кажучи вже про їхню дикість та безглуздість. Насправді, багатьом росіянам не сподобалося те, що сказала Симоньянша, більшість почали її хейтити, але, звісно, були і ті, хто її захищав. Так от, ось цей помічник депутата, він закликав правоохоронні органи, а саме слідчий комітет та МВС Росії, проаналізувати заяви пропагандистки та притягнути її до відповідальності. Крім того, ще одна депутатка Державної думи від Алтайського краю, вона забажала від пропагандистки вибачень. У відповідь Симоньян подала до слідчого комітету РФ заяву про наклеп, тобто почала діяти в зворотньому напрямку і каже Симоньян, що начебто це все клевета. Процитую, як вона написала, що буде дійсно писати також заяву. Я ведь тоже умею писать, заявление в том числе. Есть такая статья 306. Ложный донос называется. Побойтесь Бога на всякий случай. Никакой подобной ереси я, разумеется, не предлагала и предлагать не могла. Такое чудовищное объявление порочит мою репутацию и наносит мне всяко разный ущерб и страдания. Ось так страдає Симоньян від того, що сама і сказала, тому що, виявляється, не всі цю заяву сприйняли так, як, можливо, вона собі це уявляла, але реально те, що вона сказала, просто на голову не налазить, тому що, виявляється, якщо зробити термоядерний удар над Сибіром, то нічого страшного не станеться. Подумаєш, просто виведуть із ладу якусь електроніку та безпілотники чи супутники, чи що там над ними літає. Найцікавіше те, що у Кремлі також негативно відреагували на ідею Симоньян влаштувати над Сибіром ядерний вибух. Пєсков, це прес-секретар Путіна, всім відомий, він призвав не забувати, що Маргарита не работает в каких-то официальных органах власти, поэтому ее слова не всегда отображают официальную позицию Кремля. Ось так він просто відхрестився, відчепився, що начебто, ну, ми тут не до чого, до того, що вона говорить. Хоча я нагадаю, що Симоньян є головним редактором Russia Today, і відповідно, що вона зазвичай говорить все те, що погоджують у Кремлі, тому що без погодження навряд чи б вона могла це сказати. З приводу її захисту, насправді знайшлися не тільки ті, хто хейтили, але знайшлися ті, хто її почали захищати, і один із таких – це, знаєте хто? Це голова Чечні Рамзан Кадиров. Він вступився за неї і почав писати, що Маргарита Симоньян не настолько глупа, чтобы предлагать ударить ядерным ударом по своей же территории. Але, як виявилося, насправді вона глупа, якщо вона про це сказала, по-перше. Ну, а по-друге, знову ж таки, бачите, навіть депутати Держдуми, міських дум, вони почали на неї чи то писати заяви, чи вимагати від неї вибачень. Ну, а сьогодні, окрім Кадирова, ще виступив за Симоньян і її колега по божевільні Соловйов. Послухайте.
Маргарита Симоньян предложила взорвать бомбу над Сибирью, пишет BBC. Соцсети. Будунов. Кто эти люди? Борис Кагарлицкий сидит в СИЗО за то, что написал пост упоминанием подрыва Крымского моста. Маргарита Симоньян, давайте ударим ядерные бомбы по Сибири, чтобы отключить все электронные устройства на планете. Симонов. Смирнов. Кстати, тоже пора сидеть. Если он еще не сидит, непонятно почему. То есть Маргарита Симоньян признает, что ядерные ракеты не долетят ни до Вашингтона, ни до Лондона, ни до Киева. Матушка, неужели мы это проглотим? Смирнов, да ты с проглотом чего угодно проглотишь. Вот был такой депутат Мосгордумы Евгений Ступин. Он написал депутатское письмо на имя главы Следственного комитета Бастрыкина с требованием проверить Симоньян из-за слов про ядерный взрыв над Сибирью. Естественно, это тут же подхватила гражданочка Собчак. Ну, список преступлений, который просто колоссальный. Московская городская дума, пишет этот человек. В своей программе ЧТД Маргарита Симоньян пояснила, что в случае взрыва ядерного оружия на территории Сибирской Федерации не наступит негативных последствий людей, а выйдут из строя технические устройства. Кроме того, она пояснила, что не видит другого выхода. Есть декларация о запрещении применения. И так далее. Ступин, конечно, человек на редкость не глупый. Но просто, знаете, как бывает, вот не глупый, а это отдельный. Вот это те, которые не хотят жить в обществе, такой греческий термин. В принципе, в том, что написал Ступин, ну, кроме того, что это абсолютный бред, но у меня такой вопрос. А депутаты вот Мосгордумы, они вне закона? То есть можно подать на него встречный иск? Например, Маргарита Симоньян может его за злоупотребление правом привлечь к суду? Вот следующий коммунистский депутат Мосгордумы, нет, просто Госдумы, я вообще не знал о существовании, Мария Прусакова.
Я бы хотела обратиться сегодня к главному редактору телевизионной сети, функционирующей в том числе за счет бюджетных средств, Russia Today Маргарите Симоньян. Маргарита, ваше высказывание о том, что ради того, чтобы ваши дети не комплексовали в школе среди сверстников из-за отсутствия у них гаджетов, вы в принципе рассматриваете возможность взрыва термоядерной бомбы над Сибирью, мы, сибиряки, восприняли как глубокое оскорбление.
Интересно, что депутат Мосгордумы Ступин сбежавший и предатель России. Поэтому, конечно, что его с радостью цитирует Собчак.
В долгосрочную командировку. Кто отправил Ступина в долгосрочную командировку и куда? У него есть командировочное предписание. И вот оттуда он это все несет. Кроме Собчак, который, кстати, неясно, почему до сих пор не признали иностранным агентом. И кроме вот этой Прусаковой, кто еще обратил большое внимание на то, что сказала, о чем что сказал Симоньян, будет позже, сказала госпожа Симоньян. Депутат Госдумы Олег Матвейчев вылез, как всегда. Вот парню не спится. В беседе с газетой «РУ» сказал, что со стороны Симоньян было бы порядочно и честно извиниться перед жителями Сибири. Это тот самый Матвейчев, который достал всех своими доносами на меня и на Симоньян.
Ну, ось ви почули та побачили, що Соловйов каже, всі, хто виступили проти Симоньяна, то або побажали від неї вибачень, чи написали заяву, то їх всіх потрібно самих посадити, бо вони там негодяї і всі інші слова, які я називати не буду. Але ось така риторика від Соловйова, вона, в принципі, і нікого не дивує, тому що, я ж кажу, це один із кращих друзів самої Симоньянші, і він, бачите, пропонує дійсно написати заяву на всіх і посадити їх, і притягнути відповідальність за те, що вони начебто не так зрозуміли Маргариту Симоньян. Але ж чому Соловйов, дуже цікаво, нічого не сказав про Піскова? Ну він же ж теж негативно висловився про цю заяву. Каже, ну ми не будемо нічого коментувати і, в принципі, нам це не подобається. Але чомусь Соловйов не пропонує посадити Піскова, так, чи там написати на нього заяву. Ну, але очевидно, що всі ці депутати, кого він перерахував, вони, бачите, тим чи інакшим чином мають начебто відношення і до самого Соловйова, бо щось там погане начебто говорили про нього. Хоча що можна про Соловйова сказати хороше? Всі адекватні люди знають, хто він і що він.